Авдіївка, восьме листопада. Е, треба забрати родину Прохорових. На відміну від тих підарасів, які за рублі здають позиції, дозволяючи російському окупанту знищувати свої ж будинки, вулиці та цілі квартали. Це звичайні авдіївці, які до останнього сподівалися, що їм вдасться врятувати свій будинок. Будинок – справу всього їхнього життя. Вчора було сімнадцять авіаударів по цьому населеному пункту. сімнадцять ракет. сімнадцять! Вдумайтесь просто. Ось так вони освобождають людей від будинків, від квартир, від життів. Фу. Давайте, с Богом.
Мы только заделали утром окна, поехали на другой адрес собирать же чемоданы.
Угу.
Возвращаемся.
Вот свежий прилет.
Свежий, да, вот авиа.
Это вчера не было этого.
Да, да.
Направо.
Так, направо, окей. Ну все, доставив я Олександра та Елену у Дніпро на Ж Д вокзал. Вони сьогодні вже поїдуть до своєї доньки е, в Київ.